Як працювати з програмою AutoCap для створення субтитрів для айфона і Андроїда? Одразу хочу сказати, що насправді ця програма є платною. Для Андроїда в місяць я плачу щось близько 153 гривні, для айфона, мабуть, буде дорожче. Не знайшла я безкоштовної версії, якщо знайдете, молодець. Отже, якщо ви вже встановили, придбали собі цей варіант, то коли ви натискаєте на додаток в телефоні, вам видається ось такий плюсик. Ми натискаємо на нього, вам пропонується 6 кнопочок, і ви натискаєте Select Video. Воно вже має бути у вас підготовлене, вже обрізане, вже створена обкладинка для рілса, якщо ви користуєтесь обкладинкою. Тобто нічого зайвого, вже просто відео для того, щоб накладати субтитри. Натиснули, і вам випадає варіанти всіх ваших відео, які є. Обираєте потрібне, просто нажали кнопочку, поки не буде блакитна галочка, що ви можете обрати. Вам видається варіант з озвучкою, завжди з озвучкою, верніше, субтитрами російськими, міняєте трикутничок і обираєте український варіант. І натискаєте на блакитну кнопочку збоку, з правого боку. І чекаєте поки одну-дві хвилинки, поки накладаються субтитри. Субтитри наклалися. Ви дивитеся, що все прогортаєте, прослуховуєте, що вам подобається, що не подобається. Ті слова, які десь є помилки, ви на них тиснете пальчиком, вам випадає такі 6 іконок. Стрілочки справа і зліва – це стрілочка вверх, ви переносите слово вверх, стрілочка вниз, переносите слово вниз. Да, якщо там, ну, ви хочете якесь словосполучення, щоб було поруч. Я не користуюся кнопками 3, 4, 5, ну, вони мені зараз якби не потрібні. Я користуюся там, де клавіатурка, тобто натискаєте на клавіатурку і змінюєте слово, яке вам не подобається. Перечитуєте, переслуховуєте і натискаєте зверху, у вас як кнопочка така Save. Save to Gallery нажимаєте і, власне, вам пропонується поділитися, коли ви натискаєте Share, ви вибираєте, або це може бути Instagram, або TikTok, або LinkedIn, або Facebook, будь-що там, де ви активно просуваєтеся через Reels. Не забувайте додавати допис до ваших коротких відео і гарних вам охоплень.